Вітаю! Хочу вам показати, як я роблю свої светри. От зараз у мене ще не дов'язана моделька светра. Я застосовую свою помічницю таку. Дивіться, це буде потім з'єднано, ще не знаю, чи це будуть шнурки, чи я гачком його з'єднаю. Таке спущене плече. Я вирішила зробити тут отакий рукавчик, а тут отакий. Бачите, що в ньому такого цікавого? Трішечки таке мерехтіння. Я люблю паєтки, але коли застосовують, ну, зовсім-зовсім небагато. Тут у нас ще візеруночок такий, і тут таке невеличке мерехтіння. Я не знаю, чи буде видно на камеру. А, я хотіла ще показати, як це буде виглядати на спинці теж. Ще не зібрана моделька. Це буде ось так. Таке трішечки асиметричний. В общем, працюю. Скоро буде, мабуть, вже й готовий. Покажу. До побачення.